Так, всім доброго. Мене дружина вирішила трошки порадувати на зиму. І вирішила зробити мені на зиму малинове вино. Щоб в холодні теплі вечора під хороше кіно вечірком можна було б відпочити. Що нам для цього потрібно? Так, беремо це кілограм малини, це на от таку банку. Потім сахар, рукавичка, кружечка, щоб міряти жидкость, цукор, ну і вода кипячона, охолоджена. Ну, і щоб руками не м'яти, ми використаємо блендер. Ну що ж, а тепер передаю слово своїй дружині.
Так, ну що, почали? Зараз ми будемо збивати малинку. Можна, звісно, руками перемняти, але якщо є блендер, чого м'ять руками? Так, ну що ж, ми малинку збили. Тепер ми закидаємо її в банку. Так, акуратно. Так. От. Потім.
На другу сторону візьму, бо рука закрита.
Добре. Ой, яка... Так, ми малину вже скинули, тепер додаємо цукор. Нам потрібно спочатку триста грам. Зараз наша чудо-лієчка. От, триста грам. Навіть покажу. От, триста грам. Так, додаємо сюди. От. Тепер нам потрібно додати, ну, десь сімсот мілілітрів води. Так, жидкость тепер шукаємо. О, якраз є і позначка сімсот. Охолоджена вода сімсот. Наливаємо. А тепер треба перемішати.
Один.
Так, цукор додали, воду додали. Тепер перемішаємо. Ретельно перемішаємо. Ну, потім що ми? Одягаємо рукавичку. Так, ну що, ми вже перемішали ретельно. Ну, а тепер робота чоловіка – <laughs> одягнути рукавичку. Так.
Ну, а що ж, друзі, заставили мене трошки тут побути. Одіваємо таку обикновену, обичну медицинську перчаточку. Ось так одіваємо. Беремо булавочку і пробиваємо. Ну, тут дві-три дирочки і буде достатньо. Ставимо в Тепле х- і тепле місце, темне, темне тепле місце ставимо на п'ять-десять днів. Після п'яти-десяти днів дивимося по бродінню і будемо додавати остачу інгредієнтів. А остачу інгредієнтів я покажу вам через п'ять-десять днів, коли не виграє. Так що підписуйтесь на канал, ще буде багато цікавого, що вам показати.